Військовослужбовець Василь Швець був звільнений з полону трохи більше двох тижнів тому під час обміну двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Я взагалі, я ж кажу, я не вірив до останнього, навіть я доки кордон не перетнув, доки не побачив наш стяг і не почув "Слава Україні", я не, не вірив.
Про себе розповідає, він родом з Широкої Балки на Херсонщині. Строкову службу у бригаді оперативного призначення Національної гвардії України у Маріуполі розпочав у листопаді дві тисячі двадцять першого року. Після початку повномасштабного вторгнення та бойових дій опинився на Азовсталі.
Найчастіше були бомбардування, бойові зіткнення були дуже рідко. І не завжди бункер або якийсь підвал рятував, тому що їх могло засипати і звідти вже може бути залишитись похованим живцем. Точно не пам'ятаю, нам просто прийшли і сказали, що отриманий наказ від президента України про здачу в полон для збереження життів.
вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року Василя перевели до Оленівки.
Там ми поселились в бараки. Було багатенько людей, було незручно спочатку. І вже почалися допити, знімали відбитки пальців, Д Н К брали.
Після Оленівки, де він провів чотири місяці, його перевели до СІЗО міста Комишин Волгоградської області.
Нас вже розкидали по камерам, там по шістнадцять, по вісім чоловік, ну, де, дехто яка кількість людей в камері. І там уже хтось був зі знайомими, хтось ні. Найважче було думати про рідних, про матір, про братів, тому що дуже, дуже хвилювався, щоб нічого з ними не сталося. Дуже страшно було. А найбільше бажав свободи. Просто хотілося свободи, нічого не хотілося, ні їжі ніякої, ні чого такого, а просто свободи, просто вдихнути свободним повітрям і прогулятися, піднявши голову, крутитися.
Василь говорить, у те, що обмін відбудеться, спочатку не повірив.
Нас після обіду вивели, переодягнули в військову форму. Ну там когось військового, когось цивільного, хто ще знайшов. Нас переодягнули, ми стали, потім підійшли і сказали одягатись назад в робу тюремну і позаводили по камерах. А вночі вже забрали на обмін.
Перший дзвінок після звільнення був до матері, розповідає Василь Швець. Побачились вони наступного дня. Також відвідували його старший брат, сестри і побратими. Зараз чоловік проходить медичне обстеження. Говорить, його мрії і прагнення лишились незмінними.
Я і раніше мріяв про свободу України незалежну і мріяв бути військовим. І зараз воно так і залишилося. Зараз я планую продовжувати службу. Я відчуваю це не те, щоб мій обов'язок, але я маю це робити. Захищати свою батьківщину.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.